Привіт! Лікування простатиту залежить від його форми та причин. Лікування простатиту – це комплексний процес, який охоплює кілька важливих етапів. Діагностика, медикаментозна терапія, фізіотерапія, урологічний масаж, супутня терапія і корекція способу життя. Лікар проводить необхідне обстеження, аналіз крові, сечі, секрет з простати, УЗД, за потреби тестування на інфекції, передаються статевим шляхом. Це допомагає визначити причину простатиту та підібрати правильну терапію. В залежності від причин захворювання призначають антибіотики, протизапальні препарати, пробіотики для підтримки мікрофлори кишечника, вітаміни та імуномодулятори для зміцнення імунітету. Для зняття запалення та полегшення кровообігу використовують апаратні методи лікування: теплові процедури, магнітотерапія, лазеротерапія, електростимуляція чи вакуумна декомпресія. Урологічний масаж покращує дренаж простати, що сприяє зменшенню застійних явищ і запалення. За необхідності застосовують свічки, ферментативні препарати, а також препарати, що покращують кровообіг у малому тазу. Важливо дотримуватися рекомендацій щодо харчування, уникати стреси, збільшити фізичну активність і налагодити режим сну. Під час лікування проводяться проміжні тести, щоб контролювати процес лікування, а після курсу проводяться повторне обстеження, щоб переконатися у відсутності запалення. Навіть після успішного лікування простатиту важливо відвідувати уролога хоча б раз на рік. Це допоможе своєчасно виявити можливі зміни та запобігти повторному розвитку захворювання. Пам'ятайте, своєчасне лікування та регулярна профілактика – запорука здоров'я та довголіття.